Вітаю! Отже, обробка масивів. Сьогодні ми з вами розглянемо а, ос- останній пункт, який ми ще не розглянули з порядку роботи з масивами. А, це, власне, обробка, так, як обробити масив. Масиви оброблюються різним чином. Це може бути просто перегляд елементів і розрахунки якихось, наприклад, пошук максимального, або знаходження суми елементів, або знаходження середнього значення і так далі. А, окрім цього, може бути обробка масиву таким чином, що сам масив буде в порядку роботи з ним змінюватися, тобто елементи будуть мінятися місцями один з одним за певними правилами. Наприклад, сортування <clears throat> масивів – це дуже розповсюджена задача. Отже, сьогодні подивимося, як оброблювати масиви. Перш ніж ми перейдемо роздивлятися певні способи обробки, хочу акцентувати увагу на те, що всі способи ми будемо розглядати на прикладі одномірних масивів, але варто зауважити, що всі ці способи можна застосувати і для обробки двомірних масивів. Тільки якщо в одномірному масиві ми будемо метод використовувати для індексів елементів, то в двомірних масивах, наприклад, треба це використовувати окремо до індексації рядків і окремо для, до індексації стовпців. Можливо, і того, і того загалом, в залежності від конкретної задачі. Отже, давайте розбиратися. Обробка масивів. Що взагалі мається на увазі під обробкою масивів? А, обробка масивів, ті приклади, які я вже привела, в принципі, мають основу під собою того, що необхідно якимось чином перебирати елементи масиву. Тобто для того, щоб відсортувати масив, необхідно взяти один елемент, порівняти його з іншим і зробити певний винос, висновок по його перенесенню на інше місце в масиві. Якщо ми кажемо про пошук, наприклад, суми елементів, елементів, то знову ж таки ми беремо кожний елемент і додаємо, накопичуємо. Так, і таким чином ми отримуємо суму елементів. Це все є перебір елементів. І тому сама обробка масивів – це і є перебір елементів масиву. В свою чергу, перебір елементів масиву може характеризуватися певними правилами. Перший варіант – це, власне, перебір елементів в залежності від направлення перебору. Другий варіант – це в залежності, як багато елементів одночасно ми хочемо оброблювати. І третій варіант – це як саме будуть змінюватися індекс елементів, тобто як саме ми будемо розглядати елементи, чи послідовно, чи ні. І давайте почнемо по порядку, так, направлення перебору. За направленням перебору масиви обробляються в трьох випадках, класичні, дуже часто зустрічаються, це, власне, ті, що ви бачите на екрані, зліва направо, справа наліво або від обох кінців до середини. Саме ці способи ми зараз подивимося, як організувати, за допомогою чого організувати, як це буде виглядати. Отже, переходимо до середовища розробки і спробуємо це зробити. Отже, для того, щоб продивитися всі варіанти роботи з масивом, обробки його елементів, нам необхіден сам масив. Тож оголосимо деякий масив. Нагадую, що я буду використовувати, секундочку, я буду використовувати константу для того, щоб задати розмір масиву, наприклад, десять елементів. І, власне, сам масив, який нам потрібний. На практиці масиви можуть бути будь-якого типу, але для швидкого використання в наших навчальних прикладах я створюю цілочисленний масив. Для того, щоб трохи пригадати, що ми робили на минулих заняттях, я пропоную заповнити цей масив, але пропоную заповнити цей масив не методом вводу, щоб не витрачати потім час на введення елементів всіх, а заповнимо їх, наприклад, якимись послідовними значеннями, для того, щоб ми якраз бачили потім, як ми перебираємо елементи масиву. Тож пропоную заповнити, наприклад, ну, наприклад, десять, двадцять, тридцять, так і так далі. Отже, створюю цикл з параметром, цикл for. Зміна індексів у мене йде від початку, так, від нульового елементу до останнього. І тут я заповнюю наш масив, відповідний елемент заповнюю за допомогою значень, які, про які я казала. Для того, щоб отримати десять, двадцять і так далі, так, я просто індекс помножу, помножу на десять. В принципі, зараз у мене буде заповнюватися як нуль, десять, двадцять і так далі. Якщо ж ви хочете почати з десяти, то тут варто додати до і плюс один, так, і він буде заповнюватися таким чином. В принципі, ми його тут заповнюємо і тут же можемо вивести для того, щоб подивитися, чи дійсно все так, як ми хотіли. Виводимо, наприклад, через роздільник, так?
Вертикальний слеш, і в принципі все, у нас є масив заповнений. Я зроблю перехід одразу на новий рядок для зручності відображення. Можемо запустити, подивитися, що на цей момент у нас виходить. Так, отже, ось він масив, так, який заповнюється від десяти до ста з кроком десять. Ось такий у нас масив вийшов. Тепер, власне, спробуємо використати всі ті способи обробки, які ми подивились на презентації. Перший спосіб обробки масиву, тобто перебір елементів по напрямку перебору. Перший з них був зліва направо, тобто з початку до кінця. Власне, його ми і реалізували зараз при формуванні нашого масиву. Тобто є класичний цикл for, який починає розглядати елементи від нульового, так, рухаючись з кроком один до останнього. Це і є перебір з початку до кінця зліва направо. Далі, справа наліво, відповідно від кінця до початку. Тому зараз давайте спробуємо просто наш масив, який є, вивести на екран у відповідно зворотньому порядку, від кінця до початку. Я використовую той самий цикл for, але вже е, свій початок, так, перебору, прошу вибачення, не поміняла тип. О, так, від початку, від кінця до початку. Тобто тут я рухаюсь від останнього, але звертаю вашу увагу від останнього мінус один, тому що індекси починаються з нуля. І рухаюсь, відповідно, до нульового елементу включно, ну і міняю напрямок умови. Тобто цикл буде повторюватись до тих пір, поки наш індекс більший або дорівнює нулю. І далі, власне, виводжу цей масив. Ну, можна, в принципі, просто скопіювати цей рядок. І перевіряємо тепер. Ух ти! Отже, бачите, у нас виникло переривання програми, вивелась купа сміття, тобто виникла деяка помилка. Зупиняю наш запуск, так? Чому виникла помилка? Тому що я забула змінити модифікуючий вираз. Тобто ми розглядаємо індекси від кінця до початку, але ж рухаємося вже не у зворотній бік далі за масив, а рухаємося навпаки до першого, то відповідно крок має бути мінус один, а не плюс один. У цьому була моя помилка, так? Тепер давайте запускаємо і подивимося, чи спрацює цього разу.
Так, дивимося. Основний масив у нас є заповнений від десяти до ста. І далі ми його виводимо у зворотньому порядку від останнього до першого елементу. Бачимо, що все спрацювало. Ще одна ситуація. Не завжди вам необхідно обробляти масиви поелементно і розглядати кожен елемент, який є в масиві. Інколи вам треба розглядати елементи за певним правилом. Ці правила а, бувають різними, тому я хочу звернути вашу увагу на те, що в обробці масивів індекси можуть мінятися лінійно або нелінійно. Лінійно – це коли у нас є певне правило, наприклад, те, що є у нас тут в нашій програмі, це зміна індексу на плюс один, тобто лінійно. Цей індекс може змінюватися не тільки на один, а може змінюватись на два, три, чотири і так далі. І це все одно буде лінійна зміна індексу. Якщо ж у вас є інше правило, наприклад, індекс наступного елементу, який ви хочете розглянути, залежить від якогось, від якоїсь умови, то це буде нелінійна зміна. Отже, що стосується цих циклів, які ми розглянули, перебір елементів зліва направо і справа наліво, то бувають ситуації, коли необхідно розглянути масив, знову ж таки, зліва направо, але з кроком відмінним від одиниці. Все, що для цього треба зробити, це замінити модифікуючий вираз на відповідну зміну індексу. Тут те саме. Якщо треба розглянути масив з кінця на початок, тобто справа наліво, але з кроком не кожен елемент, так, а через один, через два, через три, в залежності від умови задачі, так само міняється модифікуючий вираз на певний крок, який вам потрібен. Тепер же давайте розглянемо останній спосіб перебору елементів за напрямом, це перебір елементів з двох кінців у початок. Я прибираю зараз виведення масиву останнього, так, я залишаю заповнення масиву, я залишаю його виведення, тобто ми маємо зберегти зараз поточний, власне, масив, який у нас є, так. І тепер спробуємо розглянути наш масив з двох кінців, рухаючись до середини. Що для цього я роблю? Для цього я використаю два параметри циклу for. Чому? Тому що мені треба рухатися спочатку в кінець, так, і з кінця в початок одночасно. Тобто мені треба зберігати індекси, як я рухаюсь з двох кінців. Тому перший елемент у мене параметр деякий і, і другий, відповідно, останній елемент.
Рухатись я буду до середини. По суті, формується такий вираз, що посередині, коли мої індекси співпадуть або перейдуть один за одним, в залежності від кількості елементів в масиві, так? І модифікуючий вираз, відповідно, також другий для другого елемента. А всередині я вже буду оброблювати ці елементи. Для цього я, для демонстрації я просто виведу ці елементи наступним чином, з переходом на інший рядок. Я виведу елемент перший, так, через слеш вертикальний виведу елемент останній, так? Ось таким чином. І після цього перейду на новий рядок. Це просто для того, щоб візуалізувати весь перебір цих елементів з двох кінців. Давайте запустимо, подивимося, як це виглядатиме. Отже, що робить наш цикл? Він бере нульовий елемент, виводить, потім бере елемент з індексом дев'ять, тобто сто, ось цей, виводить його. Повертаючись до, до циклу, так, що у нас відбувається? А, зміна наших параметрів, зміна індексів, і далі вже виводимо ми елемент з індексом один і елемент з індексом вісім. І так рухаємося, поки ось ці значення, так, у нас є індекси цих елементів, вірніше, є перший менше другого. Тобто у нас буде перегляд отут п'ятдесятого, це у нас індекс чотири, шістдесят у нас індекс п'ять, це останній. А далі, коли вже зміниться індекс І, у нас буде п'ять, а індекс J, тобто той, що відповідає за рух з кінця в початок, стане чотири, умова виконання циклу не виконується і завершиться виконання циклу. Таким чином ми розглянули зараз всі елементи з двох кінців, рухаючись до середини. Таким чином ми розглянули ще один спосіб перебору елементів за напрямком. Переходячи назад до характеру зміни індексів, давайте подивимося. Ми з вами розглянули спосіб перебору елементів за напрямком, так? Подивилися, як можуть змінюватися індекси, і тепер необхідно розглянути варіант, що можна роз...
розглядати, оброблювати елементи масиву по декілька одночасно. Яким чином і які способи бувають, подивимося одразу на практиці. Перший спосіб розгляду елементів, декілька елементів одночасно, власне, ми з вами розглянули в варіанті е, перегляду перебору елементів, рухаючись з двох кінців до середини. Що ми тут бачимо? Ми всередині циклу оброблюємо вже два елементи одночасно. Тобто ми працюємо з двома елементами циклу одночасно. Перший з способів – це коли ми рухаємося з двох кінців до середини і розглядаємо два елементи одночасно. Тепер ще подивимося інші способи, як розглядаються елементи. Ми подивимося всі приклади на основі обробки двох елементів одночасно. Якщо ж виникає ситуація, коли необхідно обробити три елементи, принцип роботи той самий, в залежності від конкретної задачі. Отже, я цей цикл одразу прибираю і будемо будувати заново. Отже, ще один спосіб обробки двох елементів одночасно – це обробка двох елементів, рухаючись спочатку в кінець з кроком один. Що це таке? Ну, по-перше, організовуємо цикл, який дозволить нам рухатись спочатку в кінець, тобто це найкласичніший варіант роботи з масивом, а всередині ми будемо оброблювати два елементи з кроком один, тобто крок один у нас залишається, а всередині оброблюємо два елементи. Яким чином? Наприклад, нам треба розглянути сусідні елементи. Тобто я розгляну цей, знову таки зроблю роздільник, це чисто для демонстрації. І розгляну наступний. Так? Крок один. Ось він, крок один. Розглядаємо кожний елемент, що є в масиві. Так? І для нього ще потім розглядаємо сусіда. І тут треба зауважити те, що так як ми будемо розглядати і сусідній елемент також, коли ми дійдемо до останнього елементу масиву, то в нього вже сусіднього не буде. Тому і рухатись ми маємо не до останнього елементу, а до передостаннього. Таким чином додаю мінус один, і ми будемо рухатись до передостаннього. Давайте тепер подивимося, які ж пари елементів розглядаються.
Забула зробити перехід на новий рядок і нечитабельний наш результат. Додам перехід і запущу заново. Отже, наш основний масив. Перший рядок – це наш масив, який є. Ми розглядаємо сусідні елементи. Зараз таким чином, що розглядаємо десять і двадцять сусідні, двадцять і тридцять, тридцять і сорок і так далі. Тобто розглянули всі парні елементи. Так, і ще одна ситуація, коли нам необхідно розглянути пари елементів також, тобто два елементи одночасно, рухаючись зліва направо, але з кроком вже відмінним від одиниці, тобто з кроком, наприклад, в даному випадку зробимо з кроком два. Таким чином ми будемо розглядати поточний елемент і його сусідній. Давайте подивимося, що вийде в результаті. Дивимося. Таким чином, бачите, ми розглядаємо перший і другий елемент. Далі другий і третій ми не розглядаємо один з одним, а ми розглядаємо вже третій і четвертий. Тобто виглядає так, ніби ми весь масив розбили на пари елементів і оброблюємо їх якимось чином, в залежності від умови задачі. Такий спосіб теж дуже часто використовується в сортуванні масивів, саме тому ми більш близько з ним знайомимося. Ці два способи останні, які ми розглянули, вони так само можуть розглядатися і в режимі, коли нам необхідно обробити два елементи одночасно, але рухаючись справа наліво, тобто з кінця в початок, тоді, відповідно, зміняться параметри циклу, так, в залежності від того, як ви організовуєте. Тобто тоді ви будете рухатися не від першого, а від останнього, рухатись до другого елементу масиву, не до першого, до другого, тому що ви будете потім сусідні його розглядати. Крок у вас, відповідно, буде мінус один або мінус два, в залежності від умови. І тут так само індекс змінюватиметься для того, щоб сусіда знайти нашого поточного елемента, ми будемо не додавати плюс один, а відмінусовувати. Це ще раз в залежності від умови задачі. В принципі, з точки зору обробки масивів, основні такі способи я вам продемонструвала. На сьогодні це все. Дякую.